Казкова студія Лісяо презентує казки для солодких снів Іван Багряний телефон. Телефон мій уночі застрибав дзеленчучі. Я схопився з ліжка скоро. Хто говорить? Хто говорить, хто шумить не ждучи дня? Слониня а, це ти, моя маля, звідки ляш, ти звідки ля? Ви простіть, як звиню, я із Африки дзвоню, Хочу я трубу для тата, чи не можна нам дістати? Тато мій, ой що робить він у власний ніс трубить. І від того, бідний ніс, довжелезний став, як хвіст, ну а хвостик всух і стух, обганяти нічим мух. Бідний тато йому бабу. Добре я пришлю трубу, тільки я приліг спочить, знову як задзеленчить я за трубку. Хто там? Ох! На Що вам треба, пан Загреба, я? Але чого вам треба? І захлипав носорог Ох ох ох, носа я не уберіг і на ньому виріс ріг. Я прошу вас. Поможіть і рецепта напишіть, напишіть, як слід по волі, пропишіть нім щастя долі, ну, тієї щастя долі випікати чим мозолі! Ох ох. Ти смішнючий носорог! сорох. Рік такий носити треба, рити грунт, ламати ліс, Ось для цього такий ніс. Ти вправляйся, твій й загреба. Подзвонив ногатий струсь. Ой боюсь, ой боюсь. Вчую й мишки голосок течу голову в пісок. Посилаю вам таляри три пір'їнки як доляри, вийшлі темні окуляри, щоб не бачив я біди та й гуляв сюди туди не забудьте, бо журюсь ваш струсь. Задзеленькали жирафи, охи ахи, охи ахи, шліть нам швидше, парасолі, бо ми тута ходимо голі. Дощ страшний такий іде. Не сховатись нам ніде, бідну голову свою, ні в діброві, ні в гаю. Нам цих довгих ший не треба, досягають аж до неба. Ох ахи, охи ахи. Бідолашні ви, жирафи, я в крамницю вже біжу, все замовлю, все скажу, ще й пришлю пірамідону. І гукнули вітрогони, хай живуть всі телефони. Задзвонили журавлі. Ми з далекої землі, ой, курлі, курлю, курлі, вишліть нам швиденько крила, що наука вже відкрила, нові крила отакі, як вже мають літаки. В Україну ми летіли, свої крила потомили, і тепер не маємо сили повернутись взагалі вже до рідної землі. Ой, курлі, курлю, курлі, бідні, бідні журавлі. Поспішаю, вже біжу, радо вам допоможу вислать крила накажу, щоб ви з того крину повертали в Україну, облітали цілий світ. Всім привіт, всім привіт. Задзвонила Кенгуру. Ой, умру, ой, умру. В торбі дірка і зробилась, і дитинка загубилась. Мюню пунька кенгуру, ой, умру, ой, умру. Хочу я у вас спитати. Чим колиску полатати, чим зашити цю діру. Ой умру, ой умру. Бідна, бідна, кенгуру, я пришлю тобі моток всіх ниток, я пришлю тобі й голок, коробок, і біжи аж в Китай, там колиску полатай, про дитинку розпитай. Ой, спасибі вам за слово, і я тепер не умру. Будь здорова, будь здорова, будь щаслива, кенгуру. Задзвонили крокодили, закричали скільки сили. Ой у нас зробилась драма, наша мама, наша мама, З'їла гій попотама, і прийшла така охота, проковтнула бегемота. Може, вмерти щохвилини, шліть рицини, шліть рицини. Закричав я в телефон. Скільки вам? Вагон, вагон, от морока, от турбота, і прийшла ж її охота. Проковтнути бегемота. Що робить з цієї причини, де знайти вагон рецини? Задзеленька лузайча. Ми гуляємо в квача. Добре, добре постривай. Що ти хочеш, оповідай, чого хоче мій стрибайчик, чого хоче побігайчик. Хочу я три кіла мила, мама, ніжку забруднила. Та ще хочу я розлогу, гуляй ногу, гуляй ногу. Та ще хочу я хінини і смачної аспірини, Ще й цукерок проти хрипу, бо ми всі схопили грипу. Шліть негайно, поспішіть. Що? Адреса? Запишіть. Спершу гори потім море, потім степ. Вулиця першого має, перевалочку немає, але місце є, де всім літак. Шліть і так. Запихтіло, зашуміло, знову щось заговорило, захрипіло страшно там. Хто такий? Гіпопотам. Що за диво? Це здрімот? Хто такий? Ну, бегемот, я не знаю, хто це там? Ну, та я ж гіпопотам. А нарешті знаю, хто ти, знаю, хто це бегемоти. Це такі гіпопотами із смішними копитами. Я вже знаю, хто це там. Бегемот гіпопотам, гіпомот бегоготам, боготот гіпопотам. Ох, хто там, он хто там. Ти конище водянище, он ти хто, такий, як слон, чого дмеш у телефон. Ой, пришліть мені таблету, я об'ївся черету я надувся як балон і гукаю в телефон. Ой, рятуйте, хто є там, вірний ваш гіпопотам Добре, добре я куплю і таблеток вам пришлю. Скільки вам, скільки вам милий наш гіпопотам, та одну, одну пришліть лиш з мій живіт? Телефон звенить, гремить, нема спокою й намить. Ой ви звірі, чорні й сірі, не шуміть в моїй квартирі, не турбуйте хоч вісні, дайте виспатись мені. Рано вранці новобранці. Розігнали мені сон, вовченята сі романці, мов якісь американці, задзвонили в телефон. Дзень зелень, добрий день, вишліть ноти для пісень, хочем знати, як співати, бо захрипли наші тато і не можуть навчати. А ми хлопці голосисті, тенористі і басисті. Як ми ноти занотуємо, як заграєм, як почуємо, от тоді й замаршируємо раз два, раз-два, Сюди хвіст, туди голова. Тепер хвіст вгору хвіст, тепер два вгору голова. Заспіваємо разом в тон. Але шліть і камертон, запишіть наш телефон. З краю в лісі на дубочку, на гачочку, на кілочку, номер нолик на листочку, над дупельцем совенят викликати вовченят. Довго хвоста смугоребра подзвонила пані зебра, закричала. Ігі, ігі, мої друзі дорогі, хай трепеще лев дракон, я вже маю телефон. І дзвонила, дзеленчала, і гукала, і кричала. Гей, гало, гей, гало, тут та зебра королева, заберіть в звіринець лева. Що? Немає клітки в мірку? Заберіть тоді до цирку, місця й там нема йому. Заберіть тоді в тюрму, ви жорстокі, З мого ребро, заспокойтесь, пані зебро. Задзеленька горила, щось кричала, говорила, бурмотіла, торохтіла, щось плила, смішна така, я ж не втнув без словника, і гукнув я скільки сили, що хотіла ти горило, ти кричиш, немов згоріла, ти гукаєш аж упріла. Постривай, смішна така, я не втну без словника. Враз горила, посмутніла, зажурилась, заніміла, бо й вона, смішна така, теж не втне без словника. Так от ми й поговорили не знагнув би я горили та папуги підлетіли, і одна із них ураз переклала все якраз. Я гукнув до неї Гей, а вона мені Окей. Вишліть нам скоріше мила, щоб ця добра, щоб ця мила, наша славна горила собі вуса поголила. Все, чекаємо телефону, шліть іще одеколону. Подзвонила шимпанзе, щось таке чудне верзе. Ой, позичте мені Марку, я втекла із зоопарку, літака тепер найму та й до Африки майну. І сміялась все гаразд. Та й захлипла у раз. Ой, не буде, мабуть, діла, я ж люстерко загубила, те люстерко блисковите, що дарили мені діти, щоб дивилась цілі дні, чи хороша я, чи ні. Як же в Африку теперка як поїду без люстерка, як дізнатися мені, чи хороша я, чи ні? Не везеш, ой, не везе, бідна, бідна, шимпанзе. Чи давати тобі Марку? Ні. Вернусь до зоопарку, мені дітки там шанують, ще люстерко подарують. Задзеленькали лелеки. Звідки ляви?» Ми здалека. Що ж там сталось? Що там сталось? Ой, всі жаби збунтувались, збундувалась вся голота серед нашого болота. А найпаче ті малята, ті крикливі жабенята, у гармати загриміли, не хотять, щоб ми їх їли. Заспокоїться навряд, шліть міліції наряд. Ой навряд, Ой, навряд! Щоб міліції наряд втихомири вже бенят. Ліпше витікайте з лук, не робіть маленьких мук, ліпше їжте ви гадюк. Задзвонило трубку знято, в ній гукають, мов пенята, торохтять, немов горішки. Вишліть, пане, пудри трішки і люстерко і коралі ми беремо участь в балі. Як ми губи нафарбуєм щічки носик напудруєм, чорні брівки підвалюєм Візьмем хвостик за кінець та й підемо у танець. Як ушкваримо, їй бо, мамбо. Ой, ви мавпочки, горішки. Я ж послав вам пудри трішки. Де ж виділи Бога ради? З'їли замість шоколади. Знову дзвонить, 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 Хтось страшний, хай Бог боронить. Хто це, хто це телефонить? В трубці матінко моя, хтось тихенько каже. Я? Хто це я? сказав там нишком. Я мишка, а це мишка теретишка, що хотіла ти, малишко, налякала мене як не проходить переляк. Хочу я. Простіть за труд на кота подати в суд. Я благаю вас, як тата, шліть адресу адвоката. Дозволяйте, поспішіть не дає котяра жить. Чим я щастя отруїла, як книжки не всі ж поїла. Добре, мишко, Теретишко, ось адрес аж ціла книжка, вже котові буде кришка, але що я заслужу? Я спасибі вам скажу і не буду в шафу лізти, і книжок не буду гризти. Дзень зелень, дзень зелень, тут олень. Добрий день, а це милий пан Олень, добрий день. Киньте трубку там лизати, що ви хочете сказати? Я вже трубку не лежу, я скажу, я скажу, я не знаю, що сказати. Тоді можете лизати, знаю так всі ваші болі, ви хотіли б діжку солі. Бо ж Лизун відомий ви. Добре, ви ж людішки з дві. Ой, спасибі, пане брате, я оце й хотів сказати не забуду вас доскону. Слава, слава телефону. Телефон дзвенить, гримить, нема спокою й намить. Ой, ви звірі, чорні сірі, не шуміть в моїй квартирі, не турбуйте хоч вісні. дайте виспатись мені.